Не ялинка, а дідух. Наші предки в період новорічно-різдвяних свят оселю прикрашали хлібним, а не вічно-зеленим деревом. Саме дідух українці вважали атрибутом свят та заносили до хати як символ миру, злагоди та достатку. Чи дотримуються цієї традиції на Прикарпатті та скільки коштує дідух, нам розповіла Галина Костик, яка плете хлібні дерева вже понад десять років.
Щоб вийти на ринок із дідухами напередодні зимових свят, майстриня Галина Костик з Коломиї готується завчасно. Колосся та різнотрав'я збирає власноруч та сушить на балконі багатоповерхівки.
У полі збираю, в луги ходжу. Їжджу собі на прогулянки велосипедом, отак, те, що побачила, збираю. Материнку, пижму, деревій, піщаний цмін, у городі сію чорний тмін. І це все додаю у дідухи. Дістаю від цього велике задоволення.
Дуже часто, каже коломиянка, ті, хто плетуть дідухи, фарбують стебла та додають багато строкатого сухоцвіту. Вона не прихильниця такого підходу до давньої традиції, бо тоді, каже, втрачається автентичний вигляд дідуха.
Не люблю фарбовані, я люблю натуральні і роблю натуральні, але люди дуже багато фарбують. І мої натуральні виглядають напроти них дуже бідненько. Дуже квітами не прикрашаю, бо він тоді не виходить як дідух, а виходить як букет.
Пшениця, жито, просо, овес – ось основа для дідуха. Кожна стеблина має значення, каже Галина Костик, важлива також кількість колосся.
Коли я формую дідуха, я тут кладу і василюк, і льон, мачок можна поставити, м'яту пахучу, кладу цмін, кладу материнку. І це формую такий вершечок. Докладаю пшеничку, кладу жито, кілька колосків, кладу овес, може бути льон, і складаю так, щоб було дванадцять штук. Є дванадцять місяців у році. Пучечки, які докладаємо, теж вкладаємо по сім колосків, воно символізує сім'ю, сім днів у тижні, сім поколінь. Можна прикрасити, ще є така травичка, трясунка, а дехто каже, що це є сльозинки матінки Божої. І вкладаю ці пучечки, виходить. І потім зв'язую тут таких три ноги. Символізує час. Є минулий час, теперішній і майбутній.
Дідух не лише красивий, а ще й дуже пахучий, підсумовує Галина Костик, а ще радіє, що з кожним роком таке хлібне дерево все частіше з'являється в українських оселях.
Більше люди купляють, запитують, а в цьому дідуху сім колосків є. Я кажу, є сім колосків, є дванадцять колосків, є все, що ви хочете. Я дістаю задоволення від того, що люди можуть тішитися і що люди хочуть, щоб було це традиційно, так як це колись було. З дідухом заноситься до хати спокій, злагода, мир, ну і такий святковий настрій. Це і хліб, це і достаток, добробут.
Найпростіший дідух коштує цьогоріч усього п'ятдесят гривень, більші, відповідно, дорожчі.
То є різні, і чотириста, і двісті п'ятдесят.
Ще одним атрибутом свят у наших предків був різдвяний павук, але такі прикраси з соломи поки не користуються попитом, підсумовує Галина Костик, тому виготовляє їх дуже рідко і лише на замовлення.
Не тільки є прикраса різдвяних свят, є як оберіг, символ Всесвіту. Невидиме і видиме зло забирають.
А що коштують ці павуки?
Ну так, від двохсот, триста гривень, такі маленькі, дешевші.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події Н Т К.